Сьогодні покажу, як робиться заміна камери на задньому колесі в спортивному велосипеді. Маємо спортивний велосипед, пробилося колесо, це треба заміна. Людей лякає перекидка, зірки, що робить, гальма. Гальма дискові там трішки простіше. Тут вібрейкові, воно ж не вийметься. Зараз будемо розбирати, чи настільки це складно. Для початку роз'єднаємо гальма. Так, все, ми колесо звільнили. Для зручності велосипед перевернемо. Так буде нам зручніше. Коли ми знімемо колесо, то в нас не буде опирання на перекидочку. Бо якщо ми залишимо його на своїх ногах, то вийде, що нам треба буде його якось сперти чи на перекидку, чи на зірочки. Тому краще перевертаємо. Перед тим, як міняти, краще на саму маленьку зірочку, щоб у вас був ланцюг, буде вам легше. Поїхали. Ніжку, яка у вас з іншої сторони, щоб вона вам не заважала. Колесо тянемо, перекидочку забрали. Опа. Бортувати. Бортування краще робити напроти соска. Тут саме сложніше. Підтягнули резину, беремо лопаточку. В ідеалі, щоб їх у вас було в наборі 2-3. Тоді ви одну сторону зафіксували, десь сантиметрів з 20, і витягуєте резину далі, і вам треба її всю витягнути. Якщо немає другої, фіксуємо однією. Значить, тут підтягнули, пальцем затискаєте. Ідемо далі. Підтягнули, затискаєте. Опа, бачите, все. Ось тут ми вже зняли. Наша задача ось зняти повністю. Все. Камеру теж витягуємо напроти соска. Так буде нам краще. Так, дотягнули. Відсовуємо покришку і камеру витягнули. Так, пройшлися. Якщо ви пробили, пройшлися по покришці, передивилися колючки. Внутрішня сторона, вас теж ведуть пальці, ви теж перевіряєте. Повитягували, якщо у вас є колючки, берете, якщо латочки з собою, значить клеїте. Якщо у вас запасна камера, берете запасну камеру, трішки підкачали, надали їй форму, щоб можна було одягнути вам легше. І починаємо з соска. Так, Взяли, попали, посадили на місце. Покришка у вас має бути з цієї сторони. Камеру старайтеся так, щоб воно колесо без перекручувань. Ось все, ви її заганяєте повністю рівненько. Вона заходить у вас в покришку, лягає по ободу. І тепер нам потрібно, так, все, в нас все рівно лягло, нічого не перекрутилось. Резину ставимо на місце навпаки від соска. Нам її тепер треба всю посадити. Тут двома руками ми присаджуємо. Так. Резину ми посадили. Все в нас. Тепер беремо насос, накачуємо. Насос, бачите, ми вам робили відео. Хто був в нашому профілі, хто ще не був, заходьте і підписуйтесь, які речі мають у вас бути з собою в дорозі. Там була і камера, і якщо то латочки, чи камера, чи латочки, можна те і те, і, звичайно, насос. Так, накачуємо. Все. Дивимося, бачите, у нас все рівно село. З двох сторін підкачали. Так. Зараз будемо ставити колесо на місце. Так, беремо перекидочка, підтягується. Заводимо колесо. Дивіться, зірочка на маленьку. Ложимо на ланцюг. Так. Для чого і казалося, що зручніше. Так, і тепер попасти все. Тут в нас готово. Так, прикручуємо. Що, ставимо його на ноги? Опа. Так, гальма. Значить, нас треба попасти. Ось це. Все. Так, що в нас тут? Все. Ну що, можемо їхати далі. Тому ми чекаємо вас в Sport Inside за купівлею велосипедів, бо, як ми вам вже показували в попередніх відео і в сьогоднішньому відео, в них немає нічого складного. Справиться любий.